Всім привіт! Як вам ось така музикальна скринька, ось така John Lewis. Два динаміка, екранчик, радіо, Bluetooth колонка. Коротше, два в одному, бомба колоночка. А де її придбав? Придбав її на секонд-хенді на осліп. Не знав, чи вона працює, але вона працює, дивіться сюди. Хоп! Включайся. Ось так. Welcome.
Бельгійці програли словакам. І ви знаєте,
І все, і грає, все супер. Плюс ззаді у нас антенка радіо. Де вона та антенка? Ось таке радіо ловить і грає просто бомба. Ну то, що воно в такому поганому стані. Ну нічого, ми його відреставруємо, як то кажуть. І тут у нас ідуть ззаді такі ось батарейки. А це ми все ми будемо переробляти на акумулятори. І буде дуже крута музикальна колоночка за радіо. Супер! Якщо чекайте відео на ютубі, в мене вже чихаються руки її переробити, відмити і насолоджуватися радіом або музикою. Супер, супер. Кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Скоро буде.